Вечір вісімнадцятого лютого. Завтра в мене день народження. Мої очі красні. <laughs> Я така ніби заспана, але я вночі трошки погано спала через те, що були якісь вибухи. Але сьогодні вдень в мене була фотосесія до мого дня народження. І це відео я знімаю просто як влог, про тому, що мені просто захотілося. Коротше, на добраніч мені, завтра в мене день народження. Вриваємося завтра зі мною в влог мого дня народження на ютубчику. Прикольно? Прикольно. Добрий ранок. Не звертаємо увагу на мій срач в комнаті. Я просто зробила собі вихідний. Не хочу нічого прибирати. Мені подзвонили дівчата, сказали, що мені треба виходити. І я от думаю, зараз якось одінусь красивенько. Думаю, вділа ось одінусь юбку. Тільки наверх не знаю, що одіть. Юбка, гольф і жакет, костюм. Колготочки тепленькі такі, от бачите? <laughs> На флісіку. Щось воно мала на мене ця кофта. Ось такий піджак. Боже, на голові, правда? Зараз на голові треба щось зробити. І на шию щось треба повісити. Прикраси, прикраси треба одягнути. Думаю над ось цим. Це, боже, я не знаю, я купила цей кулон. В мене якесь озаріння просто. Я йшла, побачила цей кулон в магазині і зрозуміла, що мені срочно його треба купити. Не знаю на що. Але виглядає він достатньо цікаво. А потім пізніше я дізналася, що це е, ріг водяного буйвола. І це дуже символ дуже міцних людей, сильних. Сапоги. Носки, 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 носки. Отакі. Ух. Гарно? Нормально. Под пивко покатит.
Ні, води.
Клас. Дякую дуже. Давай уже, що ти держиш.
Привикла.
Клас. Дякую, дівчата.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree. What I'm thinking inside, what I'm thinking inside. Don't think about it, your gut can lie. Like when you're hungry, but it hurts to eat. Do you actually wanna die? No, I don't. No matter how
Клас. Дівчатка просто мої найкращі подружки. Таку красу мені подарували. М-м-м. Посиділи в кав'ярні, випили каву і все. Далі не знаю. Далі дівчата сказали вдіватися і збиратися, бути готовою на дві години дня. Що це буде? Не понятно.
That it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. My life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense.
Ну що, Юлічка мене позвала з собою. Я от собі хопля, собрала речі. Я чекаю Юлю. Я не знаю, куди ми їдемо, що вона там запланувала. Це якийсь суперкласний сюрприз. От тому очікую.
Олександра Сюрпризовна, знали б таке?
Я спочатку не впізнала тебе.
Я думала, вона сидить в машині.
Вона сиділа.
Сиділа. З днем рождения.
Спасибо, я дуже рада тебе бачити тут. Ти що? Слухай, йду до машини і бачу, йде <laughs> ну, Сашка. І головне, я така дивлюсь, йде чоловічок такий, ну я собі дивлюсь, ну дівчинка йде, ну йде та йде собі. А потім вона робить різко розворот, отако, і бігом назад. І я заподозрила, странне движення людини. Тут стоп, що не так? І тут я придивляюся і бачу, а це Сашка йде. Я дуже рада, що вона приїхала з Полтави. Ще на секундочку. Дуже щаслива.
Ну, мало бути трошки по-іншому, звісно, но. Ладно, я, я просто...
А як ти це бачила в своїй голові? Розкажи.
Ну, як мені, Ю- мені Юля дала чітке задання. Стой, я тебе позову. Я ж стою, стою, думаю, ну вигляну, що там. Я виглядаю. І така думаю, а можна йти? Я собі розрішаю. Ну, <laughs> можна йти. Ну, непослушна дівчинка я.
Ми приїхали уже на дачу. Це такий ось заміський комплекс, я потім покажу вам більш детальніше. Ми вже тут колись були, а сьогодні отак от дівчата мені зробили такий сюрприз, взагалі неочікуваний. Я не знала нічого до останнього, допоки ми вже, ну, збирались вже їхати, так як я за кермом своєї машини, то Юлі довелось мені признатися і сказати, куди ми все ж таки їдемо. Ось так. Так що сьогодні будемо дівчатами відмічати моє день народження. Ой, боже, чуть не впала. Я не знаю, що вони там приготовили для мене. Сказали мені ждати. Я сиділа, ждала в машині. Ага.
Юля!
Раз, два, три.
Вау! Клас! Як ніжненько!
Проходь, що ти там стоїш?
Так не все готово, заходь.
Захожу. Боже, диви, наставили на стіл, її їсти хочу якраз. Я вже сиділа в машині, думаю, коли вже, коли вже, хочу жрати.
Тільки ще це зняти треба, підожди.
А,
Їсти не можна.
не можна?
Ні, не можна.
Это декорации.
Це муляж.
У нас на настоящий суши денег не хватило.
Да.
Угу. Угу. А що це таке класне?
М, Завтракать просекко дуже даже хорошо.
Ой, да.
<laughs> Happy birthday! Охренеть!
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment.
Приоделися. Ага, все ставимо тут телефончик, і у нас тут на нашій терасці з домика. Тра-та-та-та, чанчик, дровішка. Ой, клас! Купатися будемо зараз.
Що ви
Гаряча чи тепла?
Дуже
Чи
Классно.
хорошо, идеально, у, да.
хороша? У!
Просто с холодом, в холодном купальнике, коли залазиш.
А, класс.
Як це работает?
А, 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 а! Бля.
Класс. Аж это как э, иголочки по ногам.
Ай! Я не люблю оце ці іголочки.
Да?
Да.
Це як ото ноги париш, да, типу?
Да. А я хочу себе ще для лица оцю сыворотку купить с...
А воно прикольно. А есть таке.
Как она называется? С этими?
Ну, э, есть еще маска, которая микроиголка під і патчі.
Я за це кажу. Только не патчи, а есть э, сыворотка.
Есть еще, ну, есть, есть еще патчі, які так кладеш, і вони за ніч розтворяються, типу, ці іголочки.
Киця сидить.
І розравнює, типу, штуки під глазами.
О, я, кстати, знаешь, я вспомнила?
Це якась корейська херня.
Е, цей.
Я недавно узнала, что в Корее типа самая хорошая косметика, оказывается.
Боже, какая красота.
Все корейцы такие красивые.
Да.
Слухай, мені не подобається корейська косметика.
Вау, як воно гарно.
А тут ми наш відпочинок завершили і сьогодні продовжуємо далі дуть, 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 дуть. <laughs> І продовжуємо наш маршрут в СПА. Якщо вийде, звісно. Поїхали.
Получится.
<laughs> Сложно верталися назад за телефоном і штативом. Чека, чека, красота. Тар-тар-тар-тар.
Я за такі деньги давно не бачила трусов. Надо було собі.
шістдесят гривень купили трусики отак от в...
А, кстати, она десять гривень здачі не дала.
Ми приїхали у Riverwood. М, Случайно е, наша наступна зупинка <laughs> відбулась тут. Просто тому, що е, так захотіла Юля. <laughs> Я взагалі цього не хотіла. Але ну прикольно.
Ні, ти хотіла в спа изначально.
Я хотіла спа, да, але типа не сюди, не думала, що так буде. Ну, ок, побачимо. Ніби я тут буду перша. А чого ти в халаті, я извиняюсь? <laughs> Цей.
Що ж ти то зробила?
<laughs> Да.
Полотенчик, щоб отак от, от носик, ем... Блядь, як це називається, господи, чайник, носик чайника вот так вытереть, типа, знаєш, як бутилочку, когда вино наливають, он так.
Угу.
А в мене нема просто рушничка.
Ой, красота. Так, я взяла супчик з телятиною. В тебе качина ніжечка. І з чим це тут таке?
Я забула то названня, щось дуже сложне.
<laughs>
Качина ніжка з гратеном коренеплодів та соусом журавлини.
Ага. Ага.
Вот, дивіться, пожалуйста, соус журав...
Гратен, понял?
соус журавлини, yeah? Uh, качина ніжка and, как, блядь, то название?
Гратен, девочка.
Gratin, yeah.
Гратен.
Oh, yeah.
Коренеплоди.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it, but you.
Все, відпочиваємо, просто кайфуємо, дівчатки. Є різні баньки, соляна кімната, хамами. Тут прям хорошо, тут прям така температура комфортна. Ну, тут написано вісімдесят, є сауна шістдесят п'ять, ця вісімдесят п'ять. От, ну це прям, ну, хорошо. Прям, ну, то, що нормально. А я бачу, люди сидять на шістдесят п'ять, типа, температури, і, ну, типа, там людям краще. А мені краще, коли прям хорошо париться. Піду ще схожу у хамам. Хамам, він зараз виключений.
Ні, ти казала, що робити ввечері тут.
Большая сосулька.
Де?
Вот сзади тебя.
Да. <laughs> Большая сосулька. Диви, небо яке красиве.
Як українською сосулька?
Це чайки.
Чай?
Чайки. Я коли приїхала в Черкаси, я коли приїхала в Черкаси, я думала, що за собаки гавкають під вікнами, чи коти нявкають, а тут чайки просто е, е, як на морі я живу, поняла?
Да.
Все, Сашулечка від мене уїжджає, і я на цьому завершаю свій влог. Все.
Давай.
Дякую тобі дуже сильно, що приїхала.
You hold me like you don't wanna break. I